Вітання всім поважним глядачкам і глядачам, а також Радіо22 уважним слухачам. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом, який ви можете не тільки бачити на Езотаріумі, але й чути на Радіо22. Це прогноз на тиждень, а точніше на шестиденку з 16 по 21 березня. Якщо ви є постійними глядачами Езотаріуму, ви знаєте, що з 14 березня розпочався так званий коридор затемнень. Дуже напружений період, але в цей період можуть вирішитися багато геополітичних питань, і, скоріш за все, це відбудеться з 21 по 28 березня, бо потім вже не буде такого шансу все вирішити. Сподіваємось на краще, але пам'ятайте, що у коридор затемнень дуже підвищується смертність, незалежно від того, де людина знаходиться, або на фронті, або в тилу, бо цей рік він дуже, дуже такий важкий, і важкий він буде на те, що буде відходити багато людей з цього світу, але не забувайте, що душа вічна, і ми лише змінюємо свої оболонки, душа ж продовжує жити далі. Ну що ж, давайте налаштуємось на цей тиждень. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з риб, бо саме зараз іде цей знак. Сьогодні ми все розглядаємо завдяки Snake Tarot, зміїним арканам Таро, зелені такі аркани, які є в декілька варіантів, цей найкращий. Ну і будемо роздивлятися лише прямі позиції, отож розпочинаємо з риб. Факір, він же маг, це початок чогось нового. У вас розпочинається новий етап, скоріш за все, це пов'язано з тим, що з 20 по 21 березня буде весняне рівнодення і розпочнеться новий астрологічний рік. Так і вам цього тижня відкриваються можливості розпочати щось нове. Ця карта пов'язана з чоловічою сонячною янською енергією, а ця енергія проявляє себе у творчості і будь-яких починаннях. Тож, якщо ви вже дійшли до тієї точки, коли треба розпочати щось нове, Всесвіт вам у цьому допомагає протягом цього тижня.
Далі представники знаку Овен. Жриця. Жриця – це навпаки жіноча енергія, тому якщо ви жінка, вам буде дуже комфортно протягом цього тижня. І Верховна Жриця – це якісь таємниці, які відкриються, це якісь знання, які до вас прийдуть протягом цього тижня. Також це партнерські взаємовідносини. Краще за все робити якісь справи з партнером, а ще краще з партнершою, бо будь-які жінки протягом тижня вам будуть допомагати в самореалізації якихось ваших ідей. Далі представники знаку Тілець. Імператриця в прямій позиції. Що ж, розклад досить гарно розпочався, бо аркани розподілилися 1, 2, 3, перший, другий, третій аркан. Імператриця – це дії, і все залежить саме від ваших дій. Якщо ви бажаєте заробити гроші, треба бути більш якимось рухливими в своєму житті і намагатися матеріалізовувати свої ідеї. Тобто вам головне не фантазувати, а робити щось для реалізації цих ідей, і тоді матеріалізація ідей цілком ймовірна. Якщо ви очікуєте на якісь гроші протягом цього тижня, ви їх обов'язково отримаєте. Далі представники знаку Близнюки. Колісниця. Колісниця – це дорога, колісниця – це ваш власний досвід, бо і все ваше життя – це теж шлях, шлях з невідомості в невідомість. Але це ще й навчання, тобто протягом тижня гарний період для того, щоб накопичувати щось. Це можуть бути як гроші, а можуть бути і знання, бо знання вони більш цінніше у цьому світі. І, окрім цього, протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі. Раки. Колесо фортуни – це каже про те, що в цілому період непоганий, враховуючи те, що ми дивимося лише прямі позиції цих карт, тобто треба мати на увазі, що колесо фортуни може повернутися і в інший бік, одначе все одно цей тиждень для вас досить фартовий. Якщо ви людина ризикована, ви можете навіть щось виграти з цього тижня, і окрім цього, люди і обставини вам будуть усіляко допомагати. І для вас гарні зустрічі протягом цього тижня чи бесіди з представниками протилежного знаку Козиріг. Для левів крокодил, він же блазень, нульовий аркан. Будьте обережні, це не той тиждень, коли ви можете щось виграти. Навпаки, це Тиждень пустувань, веселощів, якогось такого нульового стану, коли ви не можете не зробити анічого гарного, анічого поганого. Застерігаю вас, не робіть ніяких помилок. Будь-які помилки, будь-які поступки ваші протягом тижня, вони будуть вам не на користь. Тому намагайтеся серйозні справи якось відкласти вже на наступний тиждень. Ну і ще протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. А тут для слухачів Радіо22 я зроблю невеличку музичну паузу і запропоную вам одну зі своїх пісень, а одначе зовсім в іншому якомусь такому звучанні, ви її точно такою ще не слухали. Це моя авторська пісня «Заоблачний край» або «Вічний край» в українському перекладі. Завдяки сучасним технологіям і перекладачам я переклав її ірландською мовою, і моя пісня нібито стала новим хітом групи Clannad, якщо ви знаєте таку, ну якщо не знаєте, ви 100% знаєте молодшу сестру з цієї родини, це Енія. Енія, а свій проєкт я назвав Сунія на честь Енії. Отож далі слухаємо мою авторську пісню «Заоблачний край» і присвячую я її 40 дням від відходу у інші світи мого друга, басиста гурту 7Б Ігоря Леоненко. Царствіє тобі небесне, і хай пам'ять твоя, пам'ять про тебе ще живе у рокерах, бо гурт 7Б ще пам'ятають і слухають, судячи з того, що я бачу на Ютубі. Ну, а ми слухаємо авторську пісню «Заоблачний край» у виконанні нейропроекту «Сунія». Отож, це був переспів ірландською мовою від нейрогурту «Сунія» моєї авторської пісні «Заоблачний край». Якщо ви її не чули, бо ви все бачите на Ютубі, під цим відео я залишаю посилання на наш прямий ефір Радіо22, яке ви можете чути цілодобово, звісно, якщо у нас є світло і сервер наш працює. А я продовжую далі прогноз на шестиденку з 16 по 21 березня 2025 року зеленими зміїними арканами Таро. Отож, чого очікувати дівам протягом тижня? Каламутний період, карта місяця, інша назва сутінки, означає те, що вас будуть намагатися ввести в оману протягом цього тижня. Я рекомендую вам не знімати слухалку, якщо ви бачите, що телефон вам невідомий, бо, скоріш за все, це до вас телефонують або шахраї, або люди, які бажають вам вкоротити ваше життя. Дослухайтеся протягом тижня до власної інтуїції, вона вас не підведе. Ну і якщо вас кличуть на перемовини чи на зустріч Представники знаку Рак, можете погодитись, якраз якісь контакти і справи з раками можуть принести вам якусь користь. Далі Терези. Повішений, він же жертва, будьте обережні, зараз ходять різні хвороби, і окрім цього головна хвороба – це весняне загострення психічних якихось розстройств, зверніть на це увагу. І не робіть ніякі вкладання протягом тижня, бо якщо будете в щось вкладатися, вас розведуть і залишать голими і босими. Що ж стосується інших людей, більше займайтеся проблемами інших людей, ніж власними проблемами. Бо повішений – це карта благодійників. Якщо ви не займаєтесь благодійництвом, якщо ви не донатите, якщо ви не допомагаєте, то вас можуть накрити якісь хвороби. Зверніть на це увагу. Далі, скорпіони. Дуже гарний тиждень, вам випала ваша карта Всесвіту. І це означає те, що ви можете вирішити багато питань і можете закінчити якісь довготривалі справи собі на користь. Це нескінченні результати, це отримання результатів з вашої діяльності, якою ви займалися, можливо, не один рік. Це кінець довготривалого періоду на вашу користь. Тож використовуйте цей тиждень по максимуму. Якщо хотіли кудись поїхати, нічого не бійтеся, у вас є надійний захист, бо не так часто ваша карта, особливо в щотижневих прогнозах, випадає вам. Далі стрільці. Відлюдник – це обмеження. Тож існуйте в якихось рамках, існуйте в якихось кордонах, не відходьте за ці рамки. Пам'ятайте, що відлюдник – це медитація для розумних людей, а для нерозумних людей це чергове зіткнення з чиєюсь смертю. Тобто ви зараз не в кращому вигляді, щоб розпочинати щось нове. Ви можете лише закінчувати, а от розпочинання краще відкласти на інший термін. І пам'ятайте, що зараз іде Великий піст, тому якщо ви будете поститися, якщо ви не будете займатися зайвими речами, не зловживати алкоголем, а краще зовсім не пити його, то вам від того буде тільки краще. Козероги. Відродження, інша назва цієї карти – Страшний суд або пробудження мертвих, це карта повторень. Тож нічого нового не розпочинайте, живіть у тому звичному ритмі, в якому ви і живете. Допомагайте родичам, спілкуйтеся з родичами, бо ця карта пов'язана якраз з рідними людьми. Ну і пам'ятайте, що якщо у вас є якась справа, якою ви займаєтесь, вона вас відволікає від усіх цих подій, які відбуваються навколо і в країні, і в геополітичному якомусь аспекті. Також протягом тижня для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. І нарешті водолії.
Зірки. Зірка магів – це планета Венера, це емоційність. Якщо ви будете контролювати свої емоції, якщо ви будете їх спрямовувати в потрібний бік, якщо ви будете прагнути задоволення своїх емоцій, все буде непогано, але не ведіться на емоції. Якщо ви відчуваєте, що якась людина починає вас дратувати, краще переключіться на щось інше. Також ця карта пов'язана з жіночою сексуальністю та красою. Якщо ви жінка, ви можете від цього дуже виграти. Ну і остання карта, загальна карта цього тижня. Чого очікувати від тижня? Карта смерті – це мінливість. Не треба боятися смерті, треба боятися наслідків життя. Смерть – це трансформація, це якісь зміни, які очікують всіх нас протягом цього тижня. Тож не бійтеся змінюватися. Якщо щось змінюється у вашому житті, воно змінюється на краще, бо не може нічого стояти на місці. Навіть камінь, який знаходиться в річці, все одно річка його підточить і врешті-решт зруйнує. Тож не бійтеся змінюватися. Якщо треба, щоб був якийсь захист протягом тижня, вдягайте щось чорного кольору. А я вам всім, і глядачам Езотаріуму, і слухачам Радіо22 рекомендую підписатися і туди, і туди. І я вам всім дякую за увагу і висловлюю щиру повагу.